Вітаю, друзі! Я Ольга Шевчук, і ми починаємо цикл розмов у рамках театральної лабораторії «Ляльки не мовчать», яка упродовж трьох днів з четвертого по сьоме вересня відбуватиметься у Рівненському обласному академічному театрі ляльок. Зі всієї України до нас приїздять гості, і ми будемо обговорювати найактуальніші проблеми сьогочасного театрального мистецтва – театру ляльок. І першим гостем нашого ефіру є Корній Демидюк, креативний менеджер театру ляльок Рівного та співорганізатор цієї події, а ще він доповідач. І я вітаю вас, пане Корній.
Доброго дня, пані Олю.
Я би хотіла почати з того, що, що для вас є театр ляльок і як ви прийшли до нього.
Для мене театр ляльок – це цілий світ, і це дуже компактний світ, компактний світ, який дає величезну кількість можливостей. Це те зернятко, з якого можна зробити цілу історію. Театр ляльок – це те, що можна носити в кишені або навіть з власних рук чи з якихось об'єктів створити і візуалізувати якусь певну історію. Моя історія взаємин з театром ляльок почалася дуже давно, мабуть, ще в дитячому садочку, коли я грався гумовим їжачком. <clears throat> А потім так сталося, що в дві тисячі шостому році я вперше з'явився в театрі ляльок, потім була перерва, і ось уже з дві тисячі двадцять першого року я знову працюю в театрі ляльок, але, правда, дещо в іншій якості, як людина, яка займається комунікаціями, яка займається інформаційною підтримкою того, що відбувається в театрі ляльок. Адже, на мою думку, люди мало знають, якими можливостями володіють лялькарі і їхні ляльки.
Знаєте, психологи кажуть, що зараз ми, українці, переживаємо одну колективну травму і виліковуватися маємо поступово і всі разом. Але я знаю, що ви досліджуєте, як впливає лялька на цей процес лікування.
Крім всіх своїх гріхів, я маю ще один. Я працюю як травмопедагог і працюю з підлітками і з дорослими. І, на превеликий жаль, я не хотів би цим займатися, але впродовж двох років я маю вже велику вибірку людей, які працюють в рамках травмопедагогіки, не терапії, адже терапія займається скоріше хворобою, а педагогіка займається тим, яким чином ми можемо підтримати і супроводжувати людей, в даному випадку, які перебувають в травмі. В травмі. Так от, лялька і взагалі об'єкт, робота з об'єктом – це унікальна технологія, яка дає можливість вивести травму з позиції травми, перепрошую за тавтологію, в позицію досвіду. Власне, використовуючи ігрові технології, які притаманні театру, ми можемо обіграти в екологічній, в такій прийнятній формі, не травмуючій, обіграти певні речі, які з'явилися у підлітків, у дорослих за час війни.
А знаєте, ви сказали, що це така можливість переграти або перенести на себе. Власне, театр ляльок – це направду, якщо говорити такими академічними термінами і визначеннями, то це соціальна інституція, яка покликана змінити соціальні взаємини. Чи направду можна сказати, що ці соціальні взаємини у театрі ляльок або через ляльку можна змінити?
Я не говорив про те, що можна перенести, я казав про те, що можна обіграти. Це трошки інша така історія. В принципі, ні в кого, ні в кого, ні перед ким немає ніяких ані обов'язків, ані зобов'язань. Є певне, на мою думку, почуття совісті, як ти почуваєшся в цьому світі. Я займаюся з підлітками, тому що ми вже глибоко травмовані, хай буде так. А підлітки – це ті люди, які буквально через декілька років будуть рулити цим світом. І мені не байдуже, хто буде займатися нашою країною, коли ми будемо вже старенькими і немічними. Я дуже хочу дожити до такого стану, коли я буду старенький і немічний, і е, десь на південному березі Криму е, я буду дивитися, як процвітає наша прекрасна Україна. А для цього варто і потрібно працювати вже саме зараз. Театр ляльок, е, так, він змінює, він змінює світ, власне, як і взагалі будь-який театр, якщо це інсти, якщо це інституція, як, якщо це структура, яка вкручена, вписана в, ем, в поле, в контекст наших, наших спільнот. Україна, вона пронизана різними горизонтальними, вертикальними зв'язками між людьми, і ем, цікавість в тому, що театр як такий, і театр ляльок, зокрема, він може е, опосередковано впливати на сприйняття цього світу. Ем, одна з тем моїх, моєї роботи – це розширення рольових моделей поведінки. І граючись ляльками, або будучи як лялька, актор – це ж певною мірою теж лялька, ми можемо спробувати себе в іншій якості, або принаймні спробувати себе в іншому вимірі. І війна, вона впливає таким чином, що ми працюємо, живемо в одному, в двох патернах поведінки. Хоча насправді для підлітків і для дорослих притаманно три, чотири, п'ять, а то й більше різних способів. Підлітки, вони мають пробувати, вони мають пробувати хуліганити, вони мають пробувати цю реальність на міцність, звісно, Добре, якщо поруч є дорослий, який може принаймні піднаправити. Але війна впливає таким чином, що діти і дорослі вибирають уникаючу модель поведінки в переважній більшості. Озирніться навколо, і ви побачите, що певною мірою я правий.
Тобто це вже говорить ваш такий унікальний досвід, оскільки ви маєте у своєму доробку роботи, так, із підлітками і до початку повномасштабного вторгнення, до війни, і як вона відрізняється зараз, уникаюча модель поведінки – це те, що притаманно зараз, чи вона такою була і раніше?
Абсолютно так точно. Насправді, я би сказав, що відсоток людей, які займають уникаючий, уникаючу модель поведінки під час війни, став збільшуватись. Ми всі втомилися. Це не є втома, це не є депресія. Верніше, це є втома, це не є депресія, це просто втома. А коли найкращі ліки від втоми – це відпочинок. А у нас немає часу, немає можливості повноцінно відпочити. І тому наш мозок працює таким чином, він починає уникати певних речей або принаймні не проявляти ініціативу. І в роботі з підлітками, працюючи з об'єктами, з ляльками, з різними просторами, так я провокую на активність, на проактивність, не реактивність, а проактивність. Я думаю, цей досвід, він вартий того, щоб і ним ділитися і впроваджувати. І я думаю, що не тільки в Україні, і не тільки під час війни. Взагалі світ трішки, трішки такий божевільний, він такий театральний, стає кумедним, але якщо в театрі розуміють, що відбувається, то в світі люди грають і з'являється таке відчуття, що це є справжнє реальне життя, а це не завжди так.
Вікова психологія і народна педагогіка розділяє вікові такі межі, коли і як на дитину можна впливати, її типи прив'язаності, як вона вірить і довіряє, і найважчий оцей період саме у підлітковому віці. Чи є якісь труднощі зараз? Чи можна сказати, що сучасна молодь, вона дуже критична, або навпаки, вона занадто довірлива, я маю на увазі підлітків?
Я думаю, що ви так, ви також дивитесь соціальні мережі і в курсі новин, якщо пам'ятаєте нещодавні протести молодих людей з картонками, я думаю, це яскраве свідчення того, що молоді люди, вони дають надію. Вони дають надію, що майбутнє, принаймні в Україні, воно буде, буде прекрасним. Питання скоріше в нас, не в підлітках. З підлітками все буде добре. Ми можемо тільки їм допомагати і не заважати. Питання в тому, щоб ця пружинка, вона не лопнула в нас, не зламалася, щоб ми достойно дожили той вік, який нам відмірено, і нам не було соромно. Принаймні мені.
Гаразд, давайте тоді поговоримо про патріотизм, але не, не жорстоку пропаганду, тому що, на відміну від того, що відбувається зараз на окупованих територіях, як наших українських дітей окупанти насильно е, привчають до якихось методів ведення війни, до нав'язування їм своїх наративів, до притягнення за вуха якихось неправдивих фактів або вигаданої історії. Як ми маємо, яка має бути soft power саме з боку театру?
Дивіться, почнемо з самого такого елементарного. В слові пропаганда немає нічого поганого. Якщо я пропагую здоровий спосіб життя, або чистити зуби, або ем, захищатися, в цьому це, по-моєму, абсолютно така логічна, правдива історія. Те, що роблять росіянці, хай вони собі роблять. Давайте займатися своїми якимись речами. Ем, те, що відбувається в українському театрі з пропагандою, ем, те, що називається, на мою думку, в лапках театральним бумом, це не є театральним бумом, це є скоріше попит, це сві-, те, що відбувається з українським театром, це свідчення в потребі людей в живому спілкуванні, в живому спілкуванні. На відміну від консерв, які пропонує при всій повазі кінематограф і телебачення, тобто записи, так, театр – це безпосереднє спілкування між глядачем і, і актором. В принципі, взагалі театр – це те, мож, театр можна назвати будь-що, коли є той, хто хоче показати, той, хто хоче послухати, сприйняти. І якщо тому, хто показує, є що показати, розказати, а той, хто слухає і сприймає, готовий це робити, власне, відбувається магія театру. Нині відбувається, скоріше, такий перехідний період, таке просіювання. Величезна кількість театрів кинулася в такий ура-патріотизм, де всюди з'являються тризуби, прапори. Це нормально в якомусь певному, в якомусь певному періоді, і цього достатньо. Але далі людям потрібні сенси, людям потрібні наративи, і вони не можуть бути такими гаслами, як пропагандистські театри на кшталт совєтського, совєтської синьої блузи чи щось таке. Ні, театр все-таки це історія більш тонка. Через простеньку історію про якогось вовка і куроч, і курочку, і яєчко, і про лисичку можна передати насправді набагато більше, ніж півтори години розказувати про велич, велич України. Маленькі діти не оперують термінами, вони оперують образами. А театр – це його сила в тому, що за допомогою слів, за допомогою дії, словесної дії, крім того всього іншого, можна дійсно скласти певний образ, який буде впливати. Ви зараз впливаєте на мене своїм задумливим поглядом, я впливаю на вас, і щось відбувається. Так само відбувається, напевне, з глядачем, який слідкує за ходом наших думок.
Гаразд, тоді про взаємодію глядача, маленького глядача, вибагливого глядача. Чомусь називають дітей найвибагливішим глядачем, тому що вони тонко відчувають фальш. Чи є якась зараз от така специфіка роботи з таким глядачем, і чи відчуваєте ви направду, що дійсно вони інші?
Як завжди, є, є темні сторони, є світлі сторони. Те, що маленький глядач більш вибагливий, це правда, тому що в них немає цих культурних оков, які змушують дорослих сидіти на поганій виставі і аплодувати. Ну, ми ж заплатили гроші. Діти, якщо дітям не подобається, вони або засинають в кращому випадку, або починають вередувати, або встають і йдуть. А, і так було, так і є. Маленькі діти в Рівненському театрі ляльок спеціальний, спеціальна така секція чи розділ є, як бебі-театр, тобто маленькі діти від народження і до чотирьох-п'яти років. Якраз той період, коли формується, формується власне дитина, перші такі програми закладаються, перші, перше розуміння світу. І з такими дітьми потрібно працювати і працювати тонко, м'яко і акуратно. Але найбільшу роботу роблять насправді не дорослі дяді, тьоті з театру чи ще звідкись, а власне батьки, матусі, татусі. І те, що відбувається з нашими матусями, татусями, це найбільший фокус нашої уваги. Дуже часто ми бачимо, що приходять матусі з дітьми, але без татусів. Татусі воюють або пропали безвісти, або загинули, і це, якраз повертаючись до початку нашої розмови, травмуюча ситуація. Як цю травму перетворити в досвід, як, як цей досвід, як цим досвідом можна поділитися, це скоріше фокус нашої уваги. З <clears throat> маленькими дітьми працювати завжди приємно, тому що вони вірять. І, на жаль, так само це розуміють і наші антагоністи, це північно-східні сусіди, і вони запихують, не, не кладуть, а запихують в голови, вбивають туди російським чоботом різний бред. І тому, я думаю, варто звертати увагу і на дітей, і на дорослих, і ділитися, залучати в певні такі спільноти, в певні кола, де люди можуть відчути себе людиною, де люди можуть відчути себе почутими. А театр – це якраз таке місце, де воно просто, ну, покликано об'єднувати, об'єднувати людей, як тих, хто на сцені, так і тих, хто в залі.
Ми трошки вже поговорили, але наостанок я б хотіла, аби ви трішки детальніше розказали, про що, яким, власне, досвідом ви будете, будете ділитися з колегами з питань травмопедагогіки, тому що я знаю, що у вас вже є свій кейс, і є дослідження, і є робота, і є якісь уже аналізи, висновки.
Насправді, в мене дійсно дуже великий досвід і педагогічної діяльності, ще починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з певними перервами. Я працював як театральний педагог, викладач фахових дисциплін, сценічний рух, пластичне виховання, акторська майстерність і так далі. І На жаль, я не, не обирав це, але два роки тому мені запропонували попрацювати в царині травмопедагогіки. І весь арсенал, який є в мене, я використовую для адаптації дітей до травмуючих умов. Тому що найкращий, найкращий вихід – це позбутися травмуючої ситуації. Ми не можемо цього позбутися, але принаймні адаптуватися і жити, приймати це, і борсатись, борс, ворушити лапками, як та жабка, що молоко перетворила на масло. Цьому можна, цю ідею можна подарувати і цьому можна навчити. В мене буде дві основні теми – це розширення, дослідження розширення рольових моделей поведінки людей в кризових ситуаціях і також ритуалізація, рутинізація повсякденних процесів. Це те, що, на мою думку, є безпірно є інструментом для адаптації людей до травмуючих умов. Наприклад, такий показник, що підлітки, які приходять на перше заняття в чорному, сірому, а через чотири місяці, у нас курс іде чотири місяці, через чотири місяці вони приходять в рожевих футболочках і в зелененьких штанцях. Я думаю, це багато про що говорить. Або людина, яка казала, що я ніколи-ніколи не планувала бути артисткою, але прийшла сюди, просто, ну, щоб якось розвіятися, вона раптом починає досліджувати теорії Курбаса і взагалі цікавиться темою театру. Я думаю, це хороший показник. Насправді вся програма лабораторії, вона дуже широка, дуже, дуже велика, і кожен знайде буквально для, для себе щось для себе. Вчора я був в територіальному центрі комплектації і говорив з панянкою з служби психологічної підтримки. Показав їй програмку, вона каже: о, це ж якраз там моя тема. Так що я думаю, що люди і військові, і люди цивільні, педагоги, психологи, всі люди, які цікавляться, яким чином театр може вплинути на їхнє життя, покращити або принаймні примирити з тим, в чому ми живемо, і дати наснагу і натхнення жити, боротися далі. Я думаю, кожен може знайти для себе щось ось тут.
Тобто такий висновок: рутина дає нам можливість адаптуватися або прийняти те, в чому ми живемо.
Повернення до рутини. Розумієте, травмуюча ситуація, вона вибиває в нас, вона як, ми стаємо як зламаними патефонами. Ми так ми повторюємо, повторюємо одне і те ж саме. Повернення до рутини, до звичних нам якихось певних ритуалів, попити каву, вечірня прогулянка, що б то не було, я встаю і йду, цих там п'ять, сім, десять, п'ятнадцять тисяч кроків, я маю їх пройти. Будь-що, повернення до звичок, які повертають вас в реальність, дивитися, як змінюються листочки на деревах, відмічати для себе, як це, як це Як це гарно, як мінімум. Травмуюча ситуація, погодьтесь, вона зациклює нас на своєму болі, на своєму жалю, на своєму горі. Повернення до рутини, воно повертає нас в світ реальності. Реальність, вона, це не значить, що все буде так райдужно, і ми будемо дихати парами, будемо дихати метеликами, пукати бульбашками. Ні-ні-ні, ми, все буде так, як, як і було, але принаймні будемо себе відчувати на твердих ногах.
У моєму розумінні рутина – це дисципліна, а оскільки ми дисципліновані спікери, маємо заокруглюватися, тому що час нашого ефіру вже добігає до кінця. Я дякую вам, Корнію.
Дякую вам.
Нагадаю, що гостем сьогодні був Корній Демидюк, креативний менеджер Рівненського обласного академічного театру ляльок, співдоповідач лабораторії «Ляльки не мовчать».